З Білої Церкви взагалі сімдесят друга це іде не тільки Біла Церква, це йде і е, селище біля Білої Церкви, якщо ви замітили, е, кругом там, де і Рокитно, да. І я до чого веду? Я, ми вже не говоримо про те, що вони без води, без їди, в яких вони там е, становищу. Ми взагалі про це вже не говоримо, е, який вже в них стан фізично і морально вони втомлені. Ми говоримо про те, щоб зараз нам дали допомогу, для того, щоб наші чоловіки і сини залишилися живі і здорові. Все, зараз на даний момент ми це, ми це, ми зробили звернення. В другому зверненні у нас, якщо ви чуєте, ми хочемо, щоб була обов'язкова ротація. Ми, наші чоловіки, їх мало, немає кому. І, і військовий стан, якщо ви чули. Але сам перед ми хочемо, наші, наші чоловіки не хочуть уходити, вони ні, вони ні в коїм разі не підуть, але не, вони втомилися і вони хочуть підмогу, щоб наше, наш президент, наше государство, я не знаю, наші верховні чини почули насамперед, що потрібна підмога. Ніхто із них там не був, якби вони там були на передовій, було б зовсім все по-іншому. Тому ми, тому ми тут уже крики душі, я вам кажу так, як є. Ми на телефоні, ні одна мати не спить, всі, всі в сльозах, тому що ще багато, які не приїхали з нами, тому що вже немає сенсу їхати, бо їхні чоловіки вже померли. Вночі ми сьогодні це дізналися, навіть не знають ніхто, не телебачення, тому чоловіки перезвонили, які знають один одного, карточки витягнули, сповістили своїм дружинам і матерям.
Як вас звати?
Мене звати Таня, я з Білої Церкви.
А Таня, ваше прізвище, скажіть?
Штонда моє прізвище, чоловік теж мій знаходиться.
Я зрозуміла.
сімдесят друга бригада, це все сімдесят друга бригада.
Це всі, всі сімдесят друга.
Всі сімдесят друга, просто є батальйони другий, третій, четвертий, п'ятий, ви зрозуміли. Це все йде сімдесят друга бригада. Вони всі практично е, в ополоні. Зараз обстрілюють якраз там.